Я почув, як Дух Господній сказав: «Слідкуйте за часом, подібно до синів Іссахару, бо в травні місяці почалося значне зрушення. Цей зсув триватиме протягом усього літа і до осені. Дивіться, для вас настав час зараз, і ви повинні прислухатися до мого голосу. У цей час я дам вам точні інструкції про те, куди повернути і привести себе у відповідність з планами, які я намітив для вашого життя. Старі ярлики і минулі розчарування повинні бути відкинуті і замінені новим баченням і оновленими очікуваннями. Не дозволяйте затуманити ваш погляд втраченою надією, бо я заявляю вам, вірте знову. Знову покладайте надії і спостерігайте за тим, як я допомагатиму вам. Не бійтеся невдач, бо це ваш час прориву. Перебувайте в молитві, а потім дійте. Не дозволяйте нікому перешкоджати вашому прогресу, бо я з вами, і я дію заради вас. Примусьте замовкнути демонічну балаканину, яка прагне придушити вашу віру, і сподіватися на мою руку. Відкиньте все, що заважає вам у цьому сезоні. Вірте знову, очікуйте знову, звільніться від вантажу минулих розчарувань і втрачених можливостей. Дозвольте мені залікувати рани, отримані в битві, і повернути вам радість. Бо для тебе, воїне, настав відповідний момент. Встань, вийди вперед, бо я кличу тебе. Під час бігу на біговій доріжці я молився в дусі і почув, як Господь сказав: «Ендрю, покайся». Я не розумів, що ти маєш на увазі, Господи, я не знаю жодного активного гріха, який був би в моєму житті. Він сказав: ти задовольнявся тим, що було, і залишився задоволеним простим виживанням. Твоє очікування того, хто я є і що я зроблю, виснажилось. Ти обмежив мене, бачачи через затуманену лінзу минулих сезонів. Коли я кажу, що зіскочив з бігової доріжки, я не перебільшую. Прямо там, у громадському спортзалі, я опустився на коліна і покаявся. У декого з вас, хто читає це, вже впали надії і обмежилися очікування, але Бог говорить вам: усвідомте, що ви вступили в сезон зараз. Бог визначив цей сезон. Що таке сезон зараз? Він дещо відрізняється від нового сезону, незважаючи на те, що це нове, час зараз – це той час, коли віра активізується, а обіцянки втілюються в життя. Час зараз – це час, коли пророцтва починають проявлятися і несподівано збуваються. Віра – це тверда переконаність у тому, на що ми сподіваємося, і впевненість у реальності невидимого. Послання до євреїв 11.1. Ендрю Тоу.